В Україні добутий за всю історію офіційно, найбільший в скарбницях українських в історичних 2 кілограма. 5,3 кілограма – це той, що прославив нашу Рівненщину. Оце вже передвоєнний зовсім. Він 3,9, да.
Генеральний директор підприємства «Центр «Сонячне ремесло», яке перше в Україні отримало спецдозвіл на видобуток бурштину, показує зразки сонячного каміння, яке добули на ділянці площею 83,9 гектари на Володимиреччині. Спецдозвіл на користування надрами отримали ще у 2014-му, проте активно розпочали роботу у 2021-му.
3 тисячі, 4 тисячі кубічних метрів оцієї породи, яку ми бачимо, через сито ми пересіваємо, да? Назад через пульпу складаємо те, що залишилося, тверді фракції відбираємо, бурштин відбираємо вже вручну, от в цих двох установках, які знаходяться біля нас. Працюємо в режимі цілодобово, тримаючи такий темп, ми на сьогоднішній день переконані, що можна тримати ефективну собівартість, яка дозволяє маржинально працювати проєкту. В технологічному процесі залучена в обороті вода, це дуже, дуже важливо, тому що на один куб сировини потрібно до 3 кубів води.
Наразі 37% офіційного ринку видобутку бурштину в Україні за рівненським підприємством, а це і податки, і робочі місця, говорить начальник ОВА.
Тішить результат, який показує підприємство. 55 робочих місць, плюс до 40 людей ще наймається по іншим угодам. Релоковане підприємство, яке переїхало з Маріуполя, сьогодні виконує основний об'єм перевалки гірної маси, тобто тут і екскаватори, і вантажні автомобілі. Фактично це така точка росту цілого регіону.
З кожним роком темпи та обсяги видобування на підприємстві збільшують. За 2022 сонячне ремесло кар'єрним способом добули 8845 кілограмів каміння. Це найбільший показник легального видобутку серед областей України.
Вже більше 7 мільйонів податків сплачено. І приємно те, що в цьому році темп видобутку і взагалі діяльність підприємства в рази більше, ніж в минулому році. Тобто очікуємо, що це буде рекордний рік в Україні по видобутку офіційного бурштину. Чим більше офіційного бурштину у нас, тим менше шансів нелегальних старателів.
Увесь видобутий бурштин йде на експорт за кордон, здебільшого це арабські країни, Прибалтика, Європа і, звичайно, Китай. Він значно впливає на ринок та цінову політику на сонячне каміння.
З кожним роком ціна падає. На жаль, падає приблизно там на 10-15% кожного року. Я вважаю, що це перенасичення вже ринку, це вже і чорні копачі, і збільшилася кількість законно видобуваючих компаній.
Розробку 60 гектарів на підприємстві планують завершити до 2025 року. Наразі ж видобуток вже завершено на двох умовних ділянках у 17 і 18 гектарів. Також провели рекультивацію і заліснення.